Вітаю, друзі! Зараз за кордоном живе кілька мільйонів українців, причому різного віку. Це і молодь, і пенсіонери. Тому недавно в Україні змінилися правила виплати пенсій для тих, хто тимчасово живе за кордоном. Тепер пенсіонерам потрібно буде доводити, що вони живі, щоб продовжити отримувати виплати. Саме про це і не тільки ми сьогодні з вами поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож українські пенсіонери, які змушені були виїхати за кордон через війну, стикаються з новими проблемами, які пов'язані з отриманням пенсійних виплат. Багато з них і так опинилися у складних життєвих обставинах, живуть далеко від дому, тому стабільний дохід, хоч і невеликий, залишається для них нагальною потребою. Але треба знати, що останні зміни в законодавстві України ввели нові процедури, яких повинні дотримуватись пенсіонери-біженці, щоб продовжити отримувати свої законні виплати. Так, важливою умовою для продовження отримання пенсії є обов'язкове проходження фізичної ідентифікації до тридцять першого грудня кожного року. Така ідентифікація підтверджує факт, що особа, яка отримує пенсію, є живою та досі відповідає критеріям для отримання пенсійних виплат. Процедуру фізичної ідентифікації можна здійснити кількома способами, наприклад, в органах Пенсійного фонду України, якщо особа в цей момент перебуває на території України. Також це можна буде зробити через особистий електронний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Для цього треба буде використати кваліфікований електронний підпис, дієпідпис або Дія ай ді. Процедуру ідентифікації можна буде пройти і за допомогою відеоконференції, що особливо актуально для тих, хто перебуває за межами України. Крім того, посвідчення факту, що особа є живою, здійснюється і відповідною законодавчою дипломатичною установою України, що підтверджує статус пенсіонера. Як я вже говорив, проходження цієї ідентифікації до тридцять першого грудня – обов'язкова процедура. Якщо пенсіонер не пройде її у визначений термін, виплата пенсії може бути припинена. Крім того, у новому законі також чітко визначаються і інші ситуації, в яких виплата пенсії може бути припинена. Це можливо, зокрема, після написання пенсіонером заяви про припинення виплати у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном, після смерті пенсіонера або визнання його безвісти відсутнім чи оголошення померлим у встановленому законом порядку, а також отримання пенсіонером статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин. Новий закон також уточнює і правила обчислення страхового стажу для тих українців, які працювали за межами України. Якщо робота або військова служба відбувалися на умовах ратифікованих міжнародних договорів, ці періоди будуть зараховані до страхового стажу. У випадках, коли такі договори не укладені, стаж буде зараховуватись у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України.
А якщо українцям не вистачає страхового стажу для виходу на пенсію, його можна докупити. Вартість одного місяця становить тисячу сімсот шістдесят гривень, що відповідає мінімальному страховому внеску. До речі, про пенсії для українців у Європі. В одному з минулих відео ми розповідали, що Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за резолюцію, яка передбачає, що українці пенсійного віку зможуть отримувати пенсії у тих європейських країнах, де вони проживають. Але для того, щоб отримувати пенсію в Європі, треба проживати на території країни Є С протягом певного періоду часу, мати необхідні документи, які підтверджують статус пенсіонера, а також відповідати іншим вимогам, які можуть бути встановлені законодавством конкретної країни проживання. При цьому також важливо, що українські пенсіонери не мають права переїжджати до країн Європейського Союзу лише для того, щоб отримати там пенсію. Тому для того, щоб отримувати право на пенсію в країні-члені Є С, треба мати повний трудовий або страховий стаж у цій країні. Детальніше про це дивіться у минулих наших відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, адже перша віза – все про життя та роботу за кордоном.